УКРАЇНСЬКІ НАРОДНІ РЕМЕСЛА ЛЯЛЬКА-МОТАНКА. Привіт-привіт, малята! Я Оксанка і сьогодні в гості на заняття до вас завітала, щоб познайомити з таким видом народного ремесла. Це лялькарство. Це таке ремесло, в якому виготовляють з ниток ляльок-мотанок. З давнини ляльки-мотанки вважались оберігом українського народу. А зараз, діти, ми з вами змотаємо ниткову ляльку-мотанку. Для цього нам потрібні ножиці, нитки будь-якого кольору, якого нам подобається, і планшетка. Звичайно, у мене з картону приблизно десь 15 см, менше буде трошки незручно. І що ми перше робимо? Ми тримаємо один кінчик нитки і намотуємо на планшетку нитки. Чим більше ми намотуємо, тим більше пишніше буде в нас лялечка. Коли ми вже вдосталь намотали на нашу планшетку нитки, ми просто відрізаємо кінчик із цієї ж нитки або іншого кольору, відрізаємо ще один шматочок, приблизно 20 см. Просовуємо між ниточками і зав'язуємо міцно-міцно на вузлик, щоб наші ниточки трималися. Коли зав'язали, просто знімаємо з нашої планшетки, беремо ось тут, де вузлик, це у нас буде голівка ляльки, тут ми і рівняємо нитки. Коли ми розрівняли нитки, беремо ще одну ниточку. Я вже візьму голубеньку. І ось таким чином кінчик ми притримуємо, відділяємо приблизно третю частину на голівку і ось так замотуємо, бо ми маємо ляльку-мотанку. Відрізаємо і так само зав'язуємо два кінчика на вузлик. І ось у нас уже вийшла голівка нашої ляльки-мотанки. Тепер ми трошечки натягуємо і розрізаємо наші ниточки. В кінці, коли ми все перерізали, ось такий у нас вийшов ніби дзвіночок. Тепер з двох сторін ми виділяємо по два шматочка, це будуть наші руки. Ділимо цей шматочок на три частини і заплітаємо. І ось таким чином відрізаємо шматочок іншої нитки і зав'язуємо на кінчики. Так само ми робимо з іншої сторони. Беремо так само ниточку, як ми мотали на голівці, і мотаємо її далі. Це буде такий поясочок, і зав'язуємо ось тут на кінчиках на вузлик. Ось так, коли ми домотали, ми відрізаємо зайве, тому що мотанка виглядала гарно, а також ми вирівнюємо нашу спідничку. Ось таким чином і отримуємо гарну ляльку-мотанку. Ось і підійшло наше заняття до кінця. Діти, пропоную вам з батьками зробити ляльку-мотанку. Я в вас вірю, у вас все вийде. Дякую за увагу, до нових зустрічей!